В оливковому саду ночувалося прекрасно. Виспався під спів удодів. Так що з новими силами італійські манівці запрошують вас в мандри дев'ятнадцятого невідомого поки що дня. Фріга вчора мені дала гриби і сири. І отут зараз приготую собі їжу, добавлю її вчорашню кашку. Перша партія грибочків вже готова. Пересипаю кашу, добавляю сюди сиру. І все це я перекип'ячу, і буде у мене дуже смачна каша. На ваших очах позавчорашня їжа перетворюється на свіжу сьогоднішню. І подивіться, будь ласка, практично ресторанна подача з сиром, грибами. Ви тільки подивіться, як тягнеться сир. Справжня італійська страва. Їхав через гористі місцевості, де практично тільки маленькі містечка, зарядитися не було де. І ось уже вісімдесят кілометрів залишилось до Рима. І нарешті я знайшов Макдональдс, заряджаю знову всю апаратуру і рухаюся вперед. Так, все в мене підключається, все заряджається. Я не знаю, чого мені очікувати від Риму, як мені пережити це велике місто, Ви то, звичайно, переживете, лежачи на дивані або сидячи в креслі. А для мене великі міста – це своєрідний стрес, тому що дуже багато туристів, дуже багато транспорту, перегружено все. І, звичайно, я напружуюсь у великих містах. Але нічого, манівці переживуть все, тож вперед, за мною. Хто забувся підписатися на канал, підписуйтесь, будь ласка. Хто ще не лайкнув, обов'язково лайкайте і донатьте, коли вам не жалько. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу державу від російської нечисті. В'їжджаю в місто фортецю, мури здоровенні і ворота. Куди подівся господар цього велосипеда? Але видно, про нього забули давно. Ланцюг такий, як треба, але велик ніякий. Тильною стіною оцих всіх будинків є мури фортеці. То їм одну стіну можна було не будувати, тому що стіною являється мур фортеці. Красиві сосни італійські. На сонці зараз тридцять дев'ять градусів. І гріх не пообідати в такому причудовому, затишному, тінистому дворику. Ось під такими соснами я розмістився на столиках. Тобто це в мене буде обід. На вулиці жарень, плюс сорок. І вже не знаю, що краще, або прохолода і вологість, або така сухість і сорок градусів жари. Тому вже змінив капелюха, щоб не згоріли мої вуха. Знайшов такого смайлика по дорозі і вирішив його використати ось так для настрою і для того, щоб мене помічали. Вже о пів на сьому жара трошки спала, а то сорок, а то більше градусів жари на сонці так розморює, що нічого не хочеться. Хочеться тільки лягти в тіньочку і поспати. По дорозі зустрічається багато різних містечок.
І ось під вечір чергове містечко, як ви бачите, в'їзні ворота, і там знаходиться старовинне місто. Спробуємо туди теж пройти, проїхати, побачити, адже це манівці, і нам дуже цікаво побувати в таких місцях, куди туристів автобусами не привозять. Як же не закохуватись ось у таку красу? Подивіться, все подвір'я заставлено квітами. Здається, камінь кругом, а люди як квітами оживляють камінь. Кожна шпаринка цього міста наповнена таємничістю і затишком. Подивіться, зовсім інший настрій, зовсім інший характер. Ой, кримська, пантійська. Живуть якісь особливі любителі озеленення. Дивіться, навіть мурал намальований. І кожен куточок так любовно оздоблений біля кожної квартири. Картинки висять. Люди стараються зробити свій світ затишним. Кисюнчик. Кис-кис-кис-кис-кис. Дуже домашні тут коти, не лякані.
Інколи ходиш і вишукуєш цікаві місця. А тут, що не вуличка, що не поворот, казкова декорація. І тут живуть люди. Я розумію, що тут, мабуть, не так просто жити, як здається. Але для нас це дуже екзотично. Хотів би пожити хоча б пару днів в цій атмосфері. А вам цікаво? Ви б хотіли пожити в такому місті? Напишіть мені. А може хто жив, то які у вас враження від старовинних середньовічних міст? Це місто подарувало мені естетичну насолоду. Сьогодні Фіга мені дала цілу купу хлібобулочних виробів, ось таких м'якеньких. І було багато ще ось таких пляшечок. Я взяв дві. Що це таке, ще не знаю. Хто знає, напишіть, що це за смак. Але я зроблю переклад і потім вам скажу, що це таке різолі. Судячи з цієї карти, зараз ми побачимо рештки римського міста. Ось так звисока виглядає арена, де відбувалися римські бої гладіаторів. Ось вхід. Ось він, цей вхід. Зараз ми побачимо з точки зору звичайного глядача. Без реставрації, просто законсервоване. Ось така арена римських часів. Печерні міста. І ось там вони. В скелях видовблені такі ніші. Можливо, там жили люди. А може, тримали тварин. Схоже, що це були кімнати, в яких жили люди. Подібно, як у нас в Криму. Видно, що це довбалося. Довбалося якимись інструментами. Велике приміщення, не знаю для чого. Зараз ближче підійдемо. Ого. У! Звичайно, воно тут уже пообвалювалось частково. Але ой-ой-ой, які вони довгі, ці кімнати. Дуже довгі, скільки це праці важкої. Просто важкенної. Може, тут коней тримали, може, в'язнів.
Просто видовбана в скелях. Тут побачив тільки що лисицю, яка шовковицю їла. Не встиг її сфотографувати. Втекла. Зате ось шовковиці поїм. Чорна, соковита. А лисиця знову прийде. Без п'ятнадцяти дев'ять сонце вже сіло. І так, як я мріяв, так і сталося. Заночував я у горіховому саду. Не просто у горіховому, а у фундучному саду. Ось, бачите, майбутні фундуки. І тепер, коли я буду їсти горішки фундуки, то буду згадувати цей сад. А чи приходилось вам ночувати в фундучному саду? А взагалі, в яких цікавих місцях ви ночували? Напишіть, будь ласка, мені. Трасу чутно, але не видно і мене не видно. І це великий плюс. Я в самому кінці саду, бачите, тут такі здоровенні вже лопухи. Поверхня рівна. Ось такий фундучний сад. Тут, виявляється, вон кабани бігають дикі. Чуєте? Оце я буду спати з кабанами. Ух, ціла зграя. Вони тут, мабуть, горіхи збирають. Я думав, собаки. Ні, кабани. Оце буде веселенька ніч. Надіюся, вони мене не з'їдять. Да що ж таке, куди не приткнуся, всюди кабани. Що їм тут їсти? Фух, аж похолоділо. Надіюсь, ви бачили кабанчика. Манівці закінчують дев'ятнадцятий день, повний пригод, жари сорокаградусної. До Риму залишилося сорок п'ять кілометрів. Завтра встану, мешкати не буду і швидко-швидко, годинки за три, думаю, доїду і цілий день побуду в цьому величезному місці. І вам покажу. Тож, добраніч. Bye-bye.